Привіт, любі друзі! Ви на каналі овочевих рослин. Знімаю з такого плану, щоб ви зрозуміли, що світить фітолампа. Сьогодні включення суто по капусті. Дивіться, відбивається від листочка світло з вікна плюс від лампи. Тож не пишіть мені, що картинка неякісна або погана. Просто зрозумійте, що світить лампа і вдень, як ми бачимо, яка б камера там не була, я її перефокусовую все рівно від листочків, значить рослини, в нашому випадку капусти, відбивається світло. Це капуста, значить, Золотий Акр. Ми дивимось від постачальник насіння Родос. У нас є трішки нових підписок, дякую вам, є нові коментарі позитивні, дякую вам. Сьогодні приділю 20 секунд також негативним коментарям, що я думаю з цього приводу, бо люди пишуть, були й негативні. Значить, Золотий Акр. Давайте не відволікатись від овочевої тематики все-таки. От така розсада. Кому цікаво, це середній сорт стиглості її. Кому цікава більш детальна інформація, коментуємо, я все дам відповідь на всі ваші питання. Тут також над лампою, але на цю капустку світло не так попадає, але ви можете бачити, що трішки фіолетового є. Значить, це капуста Слава, вже я її вирощував, сорт середній, вона мені сподобалась, смакові якості в неї чудові. Це я просто документую, скажімо так, етап розвитку своєї розсади. Нічого такого, ну, як вам сказати, того, що ви могли б не бачили чи могли б не побачити, ви не побачите. Тобто, ну, для себе такого нового. Це просто розсада капусти. Ну і <clears throat> я така людина, що я стараюсь задокументовувати, потім буде це цікаво. Потім, коли вона буде в відкритому ґрунті, звісно, що буде цікаво порівняти, переглянути і так далі. Тоже сорт середній, якщо виникають питання, хто сіяв, садив, в кого зараз росте. Я нагадаю, що я вирощую овочеві рослини в домашніх, підкреслюю, умовах, бо я знаю, що будуть питання теплиці там і так далі. Скільки там у вас тисяч саджанців, такого у нас немає. Ми садимо у своїх масштабах для себе. Тобто, просто це таке як захоплення. І це знову ж таки Золотий Акр. Сьогодні суто по капусті, щоб не відволікати для таких людей, можливо, кому цікаво. Щоб капуста, вона не вибаглива в своєму вирощуванні. Для неї, тобто тут земля, вибачаюсь, ґрунт уже Мій домашній, і ви можете бачити, де-не-де всходять бур'янці. Я буває прополюю, буває підпушую, звісно, що ґрунт в цих стаканах, поливаю і так далі. Теж, кому цікаво, тож будьте активними і все буде добре, я дам відповідь. Тобто завжди коментуйте, тисніть лайк, так як це допоможе розвитку. Так як я й обіцяв, щоб відео не було довгим, щодо хейту. Деякі люди пишуть іноді, що з приводу мого голосу, з приводу вимови. Я не хочу зараз образити свою аудиторію, ту, яка дивиться, і я просто дам відповідь, що дивіться, всі ми люди і кожна людина помиляється. Рано чи пізно ідеальних людей немає, навіть комп'ютери і інша техніка, електро і так далі, яка є в світі на землі, вона теж не дає 100% гарантії своєї роботи. Так, є <laughs> індивідуально штучний інтелект, який він розумний, але все рівно це не дає вам ніякої впевненості, тобто в тому, що може бути або статися. І всі ми помиляємося. І мені буває, мені не те, що я старався не видаляти зразу ці коментарі. Я думав, що негативний хейт теж хейт, вчитись на своїх помилках, але вони, ну, доводять до абсурду. Тобто з приводу там вимови, з приводу, як називається відео. Дивіться, я саджаю, підкреслюю, що як садівник, можна сказати, любитель. Я саджаю, ну, можливо, років 5, хай максимум. Знімаю там третій рік, наприклад. Тож у мене, звісно, що досвід буде не такий, як у декого. Якщо ви саджаєте, наприклад, 15-20 років, ви повинні зрозуміти, що людина повинна все пізнати сама, і вона дійде до вашого етапу. Якщо ви хочете порадити, порадьте, будь ласка, нормально, тобто, ну, позитивно, щоб було натхнення далі займатися цією справою, а не просто писати <clears throat> ну, абсурд, скажімо так. От це таке, можливо, це й недоречно зараз в огляді на капусту, ну, бо я якісь висловлюю нібито свої проблеми, але це на нашому каналі, я думаю просто, що надалі такого не буде. Якщо щось не подобається, можна підкоригувати, тобто, ну, підібрати для цього слова. Да і все. Я зазвичай ні під жодним відео не пишу негатив, ну, а це нічого не дасть. А це був огляд на капусту в домашніх умовах, розсада вдома. Значить, трішки досвідчую і лампами, бо дні пасмурні, весна, не можу зрозуміти, чи вона рання, чи не рання. І от такі справи. Відео будуть. Дякую за увагу і побачимось.